Всім доброго дня, дорогі гості та підписники нашого каналу. Вашій увазі довгоочікуване відео по заробітку на редисці. В цьому відео розкажу все по затратах, по сортах, які ми брали, поділюся враженнями від цих сортів, а також розкажу про те, скільки ж все ж таки у нас вдалося заробити. Сезон дуже такий непростий, я думаю, всі це прекрасно розуміють, оскільки були і заморозки, і довго зберігалися холодні дні, холодні ночі, а це дуже сказується на редисці. Але першу редиску, першу масову вибірку ми вже почали робити 30 квітня. Якби ми встигли б виростити трошки раніше, хоча б перед Великоднем, то було б результат був би набагато кращий. Отже, брали ми такі гібриди, як Селеста, Рудольф та Стелар. Висівали наші грядки, почали висівати ми 9 березня. Це у нас Селеста, дуже гарна улюблениця наша. Я нею задоволена вже який сезон. Вона дуже компактна, має бадиллячко, товарний вигляд у неї чудовий. По смаковим якостям також немає ніяких до неї претензій. Тобто, ми завжди її брали, беремо і будемо брати. Також непогано себе показала редиска Стелар від компанії Сінгента з вегетаційним періодом 23-25 днів. Вона також по типу Селести, також вона з непоганим бадиллячком таким компактним, гарненька. А ось редиска Рудольф трошки нас розочарувала, хоча її радили і в коментарях, казали, що вона така, як і Селеста, але вона у нас швидко пішла у стрілку. Хоча, мабуть, скоріш за все, причиною стали затяжні дощі, похолодання, адже дуже негативно впливає затяжне похолодання на проростання насіння, на формування плоду та й взагалі-то на розвиток самої рослини. Сприятлива температура для проростання насіння становить 18-20 градусів, а мінімальна, сама така негативна, нижній край – це 4-5 градусів. У нас то температура була довго холодною, тому, мабуть, це також сказалося на врожайності. А тепер перейдемо до самого цікавого, до цифр. На насіння ми витратили 477 гривень. Доставку насіння, правда, я не врахувала, оскільки ми замовляли багато насіння, і тому, якщо розкинути на все, то там виходять копійки. Далі, коли з'являються перші настоящі листочки, ми повинні нашу редиску підживити, оскільки без підживлення, як ви не крутіть, але не буде гарної товарної редиски. Особливо, коли вирощуєш її на продаж з метою заробітку, оскільки це якби являється нашим доходом. Першу редиску ми почали продавати 22 квітня.
Завжди ми її продаємо в пучках. Люди звикли до пучків, і велика перевага в тому, що в пучках вона довго зберігається, вона не в'яне. Також покупець розуміє, що вона не налита водою для збільшення ваги. Ну, якби непогано вона розходиться саме в пучках. Період продажу пучків редиски у нас був з 22 квітня по 15 травня. За цей короткий проміжок часу ми продали 159 пучків. Початкова ціна була 20 гривень за пучок. Далі, коли її ми почали збирати багатенько, ми почали влаштовувати розпродажі, продавали 3 пучки за 50 гривень. Ну і вже на початку травня, ближче до 10 чисел, ми опустили нашу ціну на 15 гривень за пучок або 3 штуки за 40 гривень продавали. Звісно ж, на ринку присутня сезонність, люди вже більшу перевагу віддавали огіркам, помідорам, молодій капусті, вже було не до редиски. Тому на останньому базарі 15 травня, коли ми продавали редиску, ми не розторгувалися. Загалом за 24 дні ми змогли торгувати 2830 гривень. І це з невеличких грядочок, хто дивився наші відео на каналі, могли бачити посіви, загальна площа яких склала пів сотки. Відмінусувавши всі витрати, нам вдалося заробити 2285 гривень. Правда, я знову не відмінусувала, не відняла витрати на резиночки, якими ми в'язали наші пучки, але вони досталися нам ще з минулого сезону. Коштували вони копійки, брала я їх на вагу пів кіла, тобто там редисочка виходила, ну, зовсім-зовсім мало. Тому я вважаю, що це непоганий результат за такий короткий проміжок часу. Да, якби трошки вдалося нам раніше отримати перший врожай, було б ще краще, і ми б могли більшу кількість нашої редиски реалізувати, коли вона користувалася попитом, коли вона також була в ціні. Тому на редисці заробити можна. Далі на місце редиски висадяться інші культури, на яких ми також спробуємо заробити. Тому слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!